До речі, до нас прямо зараз доєднується секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов. Олексій В'ячеславовичу, сподіваюся, що ви нас чуєте і бачите. Зараз, ми вже вас побачили. Олексій Данілов з нами. Питання таке, напевно, ви розглядали на засіданнях Ради нацбезпеки і оборони це питання, цю заяву Володимира Путіна стосовно розміщення тактичної ядерної зброї в Білорусі. Яка має бути відповідь, якщо це дійсно станеться, і які можуть бути важелі впливу для того, щоб максимально зробити так, щоб це не сталося? Будь ласка.
Дійсно, доброго вечора. Маєте рацію. Ми в апараті Ради нацбезпеки і оборони розглядали питання, про яке щойно ви говорили. Я можу сказати, що ніякого розміщення ядерної зброї на території Білорусі не буде і бути не може до того часу, поки Китай не дасть дозволу Путіну розміщати там ядерну зброю. Чи надасть Китай дозвол Путіну розміщати ядерну зброю на території Білорусі, я більш ніж впевнений, що ні, тому що це не потрібно на сьогоднішній день ані Китаю, це не потрібно на сьогоднішній день Білорусі.
А питання все ж таки, якщо все ж таки це станеться, ну ми дійсно не хочемо вірити в негативні сценарії, якою має бути відповідь України і, можливо, наших партнерів західних?
Треба задати питання, для чого на Білорусі Росія має розміщати ядерну зброю? Що воно їй дає? Те, що стосується ядерного озброєння Російської Федерації, більш ніж достатньо для того, щоб воно доставало до тих чи інших точок світових, які на сьогоднішній день існують. Мати додатковий клопот – це просто шантаж Російської Федерації для того, щоб американці погоджувалися якомога скорше йти на якісь перемовини, домовлятися, щоб зупинити цю війну на умовах Росії. От і все, не треба тут нічого вигадувати, тут немає ніякої конспірології. Це така тупа гра Росії, як завжди, для того, щоб примусити американців, англосаксів йти на перемовини з росіянами саме по нашому кейсу.
Ну, цікаво, що паралельно ось сьогодні фактично була заява Лукашенка, про це ми вже говорили в студії, що він вже натякає на те, що може розпочатися війна з Польщею. Може, дійсно справа не в Україні взагалі, а в тому, що наші вороги насправді хочуть подальшої ескалації конфлікту.
Вороги не хочуть подальшої ескалації конфлікту. Росіяни хочуть якомога швидше його закінчити, а у Лукашенка зараз почалася своя гра, він розуміє, що він ходить по лезу, і Путін може закінчити існування Лукашенка, умовно кажучи, на протязі короткого проміжку часу. Лукашенко цього не хоче, тому що сьогодні влаштовував цей спектакль, ці збори, щось там розповідав. Ну, дивіться, людина з 94-го року знаходиться нібито при владі в Білорусі. Ну, про яку демократію там взагалі може йти мова? Для того, щоб тримати в тонусі своє суспільство, він розповідає про нібито загрозу з боку Польщі для Білорусі.
А от цікаво, ще сьогодні була заява про так звані мирні переговори. Ми вже мали, да, один, другий Мінськ. І як ви розцінюєте, як ви відреагували на такі заяви Лукашенка? Чому саме зараз?
Переговори з ким?
Ну, він хоче знову активізувати мирні переговори і ніби закликає, ніби будуть зустрічатися з Путіним, щоб обговорювати якісь можливі для цього кроки.
Лукашенко може спілкуватися або сам з собою, або з Путіним. Більше з Лукашенка ніхто спілкуватися не збирається. Це по-перше. Друге, наша позиція до того часу, поки в Росії є Путін, ми ніяких перемовин з ними вести не збираємося. У нас є з цього приводу рішення Ради нацбезпеки і оборони, що з цим терористом номер один в світі ми переговори вести не будемо. Це рішення Ради нацбезпеки і оборони. Для того, щоб воно було зворотнє, його треба відміняти, в відповідний спосіб мати указ президента. Я не готовий на сьогоднішній день сказати, хто із членів Ради нацбезпеки і оборони готовий буде за все це голосувати після того, що скоїв Путін. Треба говорити про інші речі. Дивіться, з завтрашнього дня Росія починає головувати в Раді безпеки ООН. Оце ситуація, дивіться, настільки вже вона кричуща, от, настільки вона вже виходить за межі будь-якої моралі, от, що про це треба говорити, а в якому світі взагалі ми з вами зараз існуємо. Якщо країна-терорист, яка вбиває, починаючи з 2008 року, громадян інших країн, яка в 2014 році вбила за вказівкою Путіна 298 ні в чому не повинних громадян, от, не понесла за це ніякої відповідальності, завтрашнього дня буде головувати в Раді безпеки ООН. Ну, про що ми далі можемо з вами говорити? Ви розумієте, куди катиться взагалі весь світ і як все це відбувається? Ну, це ж є неприпустимі речі. Я не кажу, що там є ж у нас ще інституція ОБСЄ, чи як вона там зветься. Так само, то делегацію, ПАРЄ, перепрошую, от, туди росіяни там мають бути. Ну це ж, дивіться, це повний нонсенс. Це взагалі виходить за будь-які межі моралі, які б мали би існувати. От. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, ця подвійна мораль, от, вона дає дуже негативні наслідки для розвитку світу.
От давайте про ці негативні наслідки. Що саме, які саме негативні наслідки ви зараз розглядаєте через те, що Росія буде головувати?
Так, дивіться, ці наслідки почалися після ковіда. Вони для всіх країн почалися вже негативні. От, з точки зору після ковіда, на які до цього часу ніхто не хоче давати відповідь, що ж то було? Це була штучна історія, чи це було якесь природне лихо? От, до цього часу цивілізований світ не дав відповідь на це питання. Це ключове питання, на яке треба було дати відповіді, щоб розуміти, що відбувається. І чи буде це повторюватися найближчим часом, якщо буде, то в який спосіб. А якщо ми не надаємо питання вчасно, то ми маємо такі наслідки, які сьогодні маємо. Дивіться, якщо б у 2008 році, коли Путін розпочав війну в Грузії, була б відповідна відповідь Заходу, цивілізованого суспільства на ці речі, ну ми б не мали ситуацію 2014 року, не мали б ситуацію 24 лютого 2022 року. Все треба робити вчасно. Якщо ви щось вчасно не робите, так званий хвіст вас починає наздоганяти і робити дуже боляче.
Тобто зараз вже взагалі пізно реагувати? Чи все ж таки ви якось бачите, як цивілізований світ має відреагувати, ну, станом на зараз? Що можна зробити з цим?
Дивіться, ми можемо бачити дуже багато, треба мати розуміння, що таке цивілізований світ. От, і хто дасть на сьогоднішній день тлумачення цивілізованого світу, який в 94-му році прийняв рішення, що треба на Росію відправити ядерну зброю з нашої країни, з Казахстана, частину з Білорусі забрали, от, і зробили монополіста. Зараз цей монополіст поводить себе так, як вважає за необхідне. От, ви знаєте, що монополія це постійно ведуть постійно до деградації. От, і сьогодні те, що відбувається у нас на полі бою, те, що відбувається сьогодні в нашій країні, на превеликий жаль, це наслідки з 91-го року, в тому числі і наших великих помилок, які ми робили, скажімо так, на цьому шляху.
Олексій В'ячеславович, а може, ну, такий варіант, він трохи здається безумним, так може Україні варто запросити до нас представників, фахівців країн НАТО і розмістити у нас тактичну ядерну зброю? Чи це погана ідея, на вашу думку?
Справа в тому, що це на сьогоднішній день абсолютно неможлива річ, ніхто на це не піде, тому що вони не знають, що робити з тою зброєю, яка на сьогоднішній день є вже в світі. От, і якщо відповідальні країни і відповідальні політики будуть розумітися, що з цим робити, то її треба просто прибирати, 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 а не розповсюджувати її ще більше на всій території нашої планети. Вона занадто мала і хрупка для того, щоб ми гралися в такі ігрища. Її просто треба прибирати з усіх країн. От. Але якщо це не станеться, то кількість країн, які будуть мати так звану брудну бомбу, вони будуть збільшуватися. Причому це збільшення піде в геометрична прогресія з урахуванням тих технологій, які на сьогоднішній день вже існують в світі.
Пане Олексію, мені ще здається, що ви зараз дуже песимістично дивитеся взагалі на майбутнє. У вас змінилося за останні часи через оці всі різні події і заяви ставлення до перемоги України? Чи все ж таки вважаєте, що ми обов'язково переможемо?
Ми з вами кажемо зараз про різні речі. Я оптимістично дивлюсь на нашу перемогу, починаючи з 24 лютого 2022 року. Я сказав, що початок кінця Російської Федерації, Богу дякувати, вже почав відбуватися завдяки Путіну, коли він прийняв це безглузде рішення, от, активізувати максимально напад на нашу країну. Це був початок руйнації, фрагментації Росії. Це буде на наших очах. А те, що ми з вами до цього говорили, трошки про інші речі. Ми з вами говорили про світові процеси, які відбуваються. Там, на превеликий жаль, оптимізму я багато не бачу. От, тому що ми заходимо в дуже складний період взагалі історії людства. От, ми заходимо в ситуацію, коли треба визначитись, от, хто буде конкурентом Сполучених Штатів на території планети Земля. І якщо раніше це були, умовно, скажімо так, СРСР, то на сьогоднішній день, згідно тих документів, які ми аналізуємо, скоріше за все, це буде Китай, але цей перехідний період, він має бути максимально спокійний для того, щоб, не дай Боже, в когось не зірвало різьбу, для того, щоб не сталися ті процеси, які можуть, на превеликий жаль, в світі статися.
Дякуємо дуже. Це Олексій Данілов нам прокоментував не тільки насправді питання тактичної ядерної зброї, але й багато всього іншого, що нас всіх турбує. Секретар Ради національної безпеки і оборони України був з нами на ток-шоу «Новий відлік». І давайте тепер дамо.